У цьому відео я буду намагатися розповісти відповіді на найпоширеніші питання. Який ніж краще носити з собою? Це питання індивідуальне, це ви маєте визначити для себе самі. Цей ніж має бути при вас завжди там, де це можливо. Що він має бути зручним для носіння саме вами. Щоб носіння ножа стало звичкою. Якщо на вас є штани, а у штанах є кишеня, то у кишені має бути ніж. Особливо це стосується ножей, які потрібно розкривати. Складений ніж – це не складений. Бажано, щоб ніж був там, де ви можете дістати його будь-якою рукою, лежачи на спині. І от такий ніж за 20 гривень із будь-якого магазину канцтоварів теж працює. Якщо ми все ж таки для носіння обираємо ніж, який складається, слід звернути увагу на декілька пунктів. Перше, де саме ви будете його носити? Чи є в нього кліпса, яка дозволяє фіксувати цей ніж на кармані? Або за поясом. Або якщо кліпси немає, ви будете змушені носити його просто в кишені і там шукати. Друге, чи можна цей ніж відкрити однією рукою? Цей не можна. Це опінель. Тут потрібно дві. Третє. Чи фіксується клінок у розкритому вигляді? У опінеля фіксується. Це старовинна конструкція, вона працює. Але за рахунок того, що його немає кліпси, не можна відкрити однією рукою, для самозахисту він не дуже підходить. Замків для фіксації існує безліч. Я віддаю перевагу лайнер-локу, тому що я можу однією рукою відкрити ножа і однією рукою розкрити, якщо потрібно, я можу зробити це дуже тихо, без клацання. Це може бути бек-лок. Він теж працює. Як я казав, безліч варіантів. А щодо розкриття однією рукою, іноді це класичний шпиньок, бажано, щоб він був з обох боків. Іноді це ось така гайка. Іноді, якщо ми кажемо про спайдерку та його клони, це дірка, яка дозволяє розкривати ніж однією рукою. Це важливо при самозахисті, бо інша рука може бути зайнята. Так, існують Існують ножі з автоматичним відкриттям. Ви натискаєте кнопочку, ніж відкривається. Деякі фронтально, деякі через сторону, це неважливо. І це простіше та швидше, ніж відкривати ножа пальчиком. Але це механізм, в ньому є пружина. І, як ви пам'ятаєте, по закону Мерфі вона зламається саме тоді, коли вона вам буде потрібна. Особливо, коли ви будете їм клацати, а не клацати їм неможливо. Моя улюблена фіча на складених ножах – це так званий Emerson Wave. Це ось такий гачок, який під час діставання ножа цепляється за штанину та відкриває ніж. Як це виглядає? Якщо ви правильно розташували кліпсу та клінок, то під час діставання ніж робить ось так. Зверніть увагу, що я треную розкриття ножа на спеціальному тренувальному ножі, який вироблений тією ж компанією та схожий за габаритами та за конструкцією до того ножа, який я ношу з собою. Це важливо, якщо у вас є така можливість, крім ножа функціонального, придбати ще трейнер. Так буде простіше та безпечніше. На жаль, ці трейнери коштують приблизно так само, як справжній ніж. Тобто ось такий от трейнер керамбіт буде вам коштувати, можливо, навіть дорожче, ніж справжній керамбіт. Взагалі, щодо керамбітів, я їх не люблю. Бо різати, колоти та рубати іми однаково незручно. І кільце – це якась дурна ідея, бо якщо ви в когось встромили свій ніж, він там застряв, ви залишилися без пальця. Керамбіт – це ніж для рибаків, для патрання риби, або для тих, хто використовує в якості серпа. Повертаючись до ножів з точки зору самозахисту. Вам потрібен ніж достатньо міцний та достатньо довгий, щоб зупинити нападника. Бо якщо це щось маленьке, наприклад, ось такий тичковий кінжал, він занадто короткий, щоб заподіяти шкоду, навіть не то, щоб достатньо, а відчутню, щоб людина врозуміла, що її штрикнули ножем. Так, тичкові кінжали бувають ефективні, але вони мають бути довшими та мати довше руків'я, щоб не було ось так під час порізу. Але навіть ось такий маленький ніж, клінч-пік, він теж спрацює для того, щоб зупинити нападника. Але виникає наступне питання, чи не буде цей ніж холодною зброєю?
У нас немає закону про зброю, але є методичка для службового користування, за якою експерт буде визначати, чи відноситься цей ніж до холодної зброї. Він буде дивитися на довжину клінка. Наприклад, у цього ножа довжина клінка 8,5 см, має бути 9. Він буде дивитися на наявність гарди. Тобто у цього ножа сок Пентагон, яким крім як людей різати, більш нічого не зручно робити, немає гарди, він не є холодною зброєю. І він буде дивитися на товщину клинка. Цей ніж достатньо довгий, цей ніж має гарду, але він тонкий. Тобто ви можете придбати в магазині ніж, який підходить для самозахисту і який не є холодною зброєю. Якщо вам вкрай необхідно мати при собі холодну зброю, ви можете придбати і її. На це не потрібно окремого дозволу. Але її треба вписати в ваш дозвіл на зброю. Я насправді не знаю, як зараз це працює з електронним реєстром, але думаю, що в дозвільне вам допоможуть. Якщо вам якийсь коваль викував ножа, подарував, і вам він дуже подобається, але він буде холодною зброєю, ви можете нанести на нього номер та записати в дозвіл. Так, його дозволено носити з собою на полювання, але його не заборонено носити з собою не на полювання, якщо він вписаний в дозвіл. Тому обирайте ніж, який є господарсько-побутовим. Так, іноді в магазині вам дають таку мутну ксерокопію, де написано, що цей ніж пройшов якусь там експертизу, і якийсь там експерт сказав, що він не є холодною зброєю. Цей папірець не має жодної юридичної сили, тому що експертиза завжди проводиться на конкретний зразок ножа. Так що ж робити, якщо вас зупинила поліція та задала питання, чи є при вас заборонені предмети? Заборонених предметів при мені немає. При мені є ніж господарсько-побутового призначення. Я можу його дістати та показати. Іноді коп бере цей ніж, прикладає ось так до долоні і каже: занадто довгий, це холодна зброя. Будемо вилучати. Добре. Ми зараз покличемо понятих, включимо відеофіксацію та складемо протокол, де запишемо марку ножа, зробимо декілька фотографій і поїдемо на експертизу. Десь у цей момент коп розуміє, що вкрасти ножа не вдасться, і він втрачає інтерес.
Якщо ви сумніваєтесь, чи не продали вам холодну зброю, а таке у нас може бути, ви можете самостійно замовити експертизу та мати експертний висновок з вологою печаткою на ваш конкретний ніж. Але краще не носити з собою такого ножа, краще носити ножа, який стопудов не буде холодною зброєю. Він буде виконувати свою функцію зброї для самозахисту. І останнє. Існує така психологічна річ, як магія кольору. Оце чорний, тактичний, страшний ніж. А ось це рожевий для дівочок. Якщо їх порівняти, вони мають майже однакову длину, будуть однаково різати. Але цей ніж чорний та страшний, а цей не страшний. Тому питань до цього ножа буде багато, а ці, от я такий ніжик з собою ношу. А про ножи можна розповідати дуже довго, чи потрібен вам серейтор, який форма клинка і так далі. Ви можете про все це прочитати в інтернеті, написано багато. Ви можете знайти порівняльні тести і так далі. Головне, обирайте ніж, який ви завжди будете носити з собою, і носіть його з собою. Щодо використання для самозахисту, все починається з вашої готовності вбити людину, якщо це буде потрібно. Це не з'являється у вас, коли ви купили ножа, навіть чорного страшного. Це треба тренувати. Життя бентежне, тренуйтеся.